двадцять другого одинадцятого Колос Динамо. Подивіться, друзі, як агресивно грає Буяльський і як він отримує травму. Тому треба акуратно грати, не агресивно, і тоді не будете травмуватися.
Буяльського за ось цей аспект, за цей відбір в заключній третині поля. Неподалік від чужого штрафного майданчика треба відзначати.
Бачите, одного збив, другого збив і,
Тут також були від представників Ковалівського Колоса питання по тому, чи не було тут фолу. Але, напевно, найголовніший наслідок цього епізоду – це потенційна травма Буяльського.
бачите, потягнув собі м'ясо. Тому не треба скакати.
Тут також були від цей відбір в заключній третині поля.
Розумієте? Отут акуратненько зіграй м'яч. Ти ж бачиш, що він поставив корпус. Чому ти б'єш йому ззаду? Бачите, як вдарив йому в, в ногу ззаду, збив раз.
Неподалік від
Вже собі, напевно, травмувався трошки Буяльський.
чужого штрафного майданчика треба
Дивіться, тут взагалі, дивіться, який підкат. Ну куди ти так летиш? Навіть в м'яч не грає, бачите, в ноги б'є йому.
відзначати.
Все, і травма.
Тут також були від представників Ковалівського.
Тому акуратно грайте. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.